Отже, Стенфорд, уявляєте, так? Найрозумніші молоді люди країни, майбутні генії Кремнієвої долини. І тут раптом з'ясовується, що в них є, ну скажімо так, величезна прогалина в знаннях. І стосується вона грошей. Вони просто нічого про них не знають. Це не жарт, а справжня історія, яка призвела до появи одного, ну, дуже незвичайного курсу. І от саме цим питанням і задалися двоє професорів – Майкл Боскін та Джон Шовен. Вони ж бачили це все на власні очі, знаєте, не в якихось там дослідженнях, а прямо в аудиторіях, спілкуючись зі студентами. І те, що вони побачили, чесно кажучи, це їх просто шокувало. Професор Боскін, треба сказати, слів не добирав. Він так і сказав, інстинкти студентів у фінансових питаннях були, ну, просто сміховинними. Справа навіть не в тому, що вони нічого не знали. Гірше, їхні уявлення були хибними. Це, знаєте, така гримуча суміш наївності і чистої дезінформації. Ну що ж, переходимо до конкретики, бо це все були не просто, знаєте, якісь суб'єктивні враження професорів. Зараз буде приклад, який дуже наочно показує, наскільки глибокою насправді була ця прірва у знаннях. І ось, власне, цей приклад. Студентам поставили, ну, здавалося б, елементарне питання, що безпечніше – вкласти всі гроші в акції однієї компанії чи розподілити їх між десятьма різними. І що ви думали? Відповіді розділилися рівно п'ятдесят на п'ятдесят. Уявіть собі, половина цих блискучих умів не мала жодного уявлення про диверсифікацію. А це ж, ну, це альфа і омега інвестування. Добре, отже, є така величезна проблема. Що робити? Можна, звісно, сидіти і чекати, поки система сама якось зміниться. А можна зробити так, як професори Боскін і Шован, просто взяти і зробити все власноруч.
Але знаєте, це не сталося за один день. Ідея такого курсу вітала в повітрі, ну, роками. Але бюрократія, папери, узгодження – все це гальмувало процес. Зрештою, професор Боскін просто зрозумів – якщо не я, то ніхто. І ось за дивовижним, просто кінематографічним збігом курс запустили першого квітня дві тисячі двадцятого року. Саме в той тиждень, коли ринки обвалилися на тридцять відсотків через ковід. Уявіть собі картину, перша лекція, а студенти вже питають, як грати на пониження. Ну, кращого бойового хрещення і не придумаєш.
Ідея була не в тому, щоб створити ще один нудний академічний курс з економіки. Ні, задум був набагато радикальніший – зробити щось доступне для всіх, абсолютно для всіх, неважливо на кого хто вчиться.
І ось у цьому і була вся фішка. По-перше, жодних попередніх вимог взагалі. Неважливо, хто там сидить в аудиторії – першокурсник-музикант чи майже випускник, що пише код. По-друге, з математики потрібна була лише шкільна алгебра. І найголовніше – мета. Мета була не в тому, щоб наштампувати денних трейдерів, а в тому, щоб дати людям, ну, такий собі логічний каркас для прийняття важливих життєвих рішень.
Тобто, замість того, щоб просто завалювати людей купою цифр і термінів, курс пропонував універсальну схему, такий собі алгоритм. Крок перший – визнач свої цілі, чого, власне, хочеться досягти. Крок другий – зрозумій свої обмеження, наприклад, який бюджет. Крок третій – проаналізуй альтернативи. І четвертий – оціни компроміси, на що доведеться піти. Геніально ж, правда? Бо цю схему можна застосувати до будь-чого в житті, чи то купівля будинку, чи то вибір роботи.
І що, спрацювала ця вся затія? Ну, сказати, що вона мала успіх, це, знаєте, нічого не сказати. Це перетворилося на справжній феномен на кампусі.
Просто вдумайтеся в цю цифру. За дуже короткий час цей курс став третім за величиною в усьому Стенфорді. Третім! Популярнішими були тільки два обов'язкові курси для айтішників. Це ж просто кричить про те, що попит на такі знання був, ну, просто шалений. Люди цього прагнули.
Але, знаєте, справа тут навіть не в цифрах. Справжній вплив, він в історіях. Професор Боскін розповідав, як до нього приходили студенти, часто з родин з невисоким доходом, і дякували, бо вони, по суті, ставали фінансовими консультантами для своїх батьків, допомагали їм розібратися з податками, планувати пенсію. Тобто цей курс реально змінював життя не однієї людини, а цілих сімей.
І тут важливо зрозуміти, що ця історія, вона не тільки про Стенфорд, вона про щось набагато більше. Про такий собі тектонічний зсув у суспільстві, який стосується, ну, буквально кожного. Бо знання, які раніше були чимось, ну, необов'язковим, сьогодні стали життєвою необхідністю. Подивіться, що сталося з пенсіями. Раніше як було? Компанія гарантувала певну пенсію і брала на себе всі інвестиційні ризики. А зараз? Зараз вся відповідальність, всі рішення, всі ризики на плечах самого працівника. Кожен з нас, по суті, став сам собі інвестиційним менеджером. От тільки є одна проблема – нас ніхто ніколи не вчив, як ним бути.
І ось тут, мабуть, найголовніша думка всього цього. Мета фінансової грамотності – це не про те, щоб швидко розбагатіти чи зірвати якийсь джекпот. Ні, справжня мета – це фінансова безпека. А фінансова безпека – це стабільність і, що ще важливіше, це свобода. Свобода жити так, як хочеться, свобода робити вибір, свобода врешті-решт керувати своїм життям, а не дозволяти грошам керувати ним.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Якщо вже так склалося, що у сучасному світі кожен із нас – це, по суті, C E O власних фінансів, то чи не має освіта нарешті взяти на себе відповідальність і готувати людей до цієї ролі? Можливо, вже настав час, коли фінансова грамотність має стати такою ж базовою навичкою, як вміння читати чи писати.